Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 серпня 2025 року. Сьогодні 2 серпня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти на розсаду насіння пекінської капусти, сіємо насіння сидератів різних, зелених культур. І трошечки висаджуємо цибулі на зелень, щоб мати ще якомога довше зелену цибульку на столі. Добрий час для праці з розсадою. Пікіровка, перевалка, пересадка та посадка розсади дуже успішна в цей час. Для пересадки кімнатних рослин гарний час. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 2 серпня – несприятливий час для різних заготівель. Це час стихії води, і продукція дуже-дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 2 серпня 2025 року. Для нас в цей день сьогодні дуже важлива низькокалорійна, але багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо страви із риби, із морепродуктів, з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. І обов'язково використовуємо трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 3 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець з 9 години ранку 1 хвилини. Можна сіяти буде насіння зернових сидератів. Стрілець тільки полюбляє зернові сидерати. Можна трошечки гороху посіяти і трошечки висаджуємо цибулі на зелень. Але не турбуємо розсаду, не пікіруємо, не робимо перевалку і посадку не робимо. В знаці стихії вогню дуже погано формується коренева система. І не рекомендуються поливи, але якщо вам дуже треба, поливайте, але не під саму рослину. А от підживлення рослин небезпечні, отут треба від цього відказатися. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
3 серпня – сприятливий час для різних заготівель. Так-так, тепер можна в знаці стихії вогню готувати консервацію, сушити, заморожувати плоди, ягоди та зелень. Удачі вам в цих справах! Важливо для здоров'я на 3 серпня 2025 року. Місяць знаходиться в знаці Стрілець, а значить, дуже вразлива печінка. Тому будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків, а краще від них взагалі відкажіться. А що ж можна приготувати доброго та корисного для нашої печінки та для інших органів? А готуємо 3 серпня овочеві супи, різні каші. Використовують для приготування нежирні сорти м'яса, можна використовувати для приготування страв рибу, морепродукти, молочні, кисломолочні продукти. Із овочевих культур дуже корисні морква, буряк, топінамбур, капуста, зелень така от, петрушка, кріп, базилік, пастернак, селера. І додавайте в своє меню обов'язково різні горіхи, які у вас є, такі і використовуйте. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день! Усіляких, усіляких вам гараздів, миру і добробуту. І обов'язково удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. А поки що щастя вам людського і здоров'я вам міцного. На все добре, до зустрічі!